Вітаю, брати, сестри, друзі, ті, котрі сьогодні з нами. І ми також говоримо сьогодні про любов Божу і про те, що Бог – це є плід, плід Духа – любов. І якщо прочитати, ми вже з вами читали, але ми ще раз прочитаємо, а плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, віра, лагідність і помірність, на таких немає закону. І важливо нам сьогодні зрозуміти, що про любов дуже багато всього сказано. Але любов Божа, вона, істинно віруюча людина, вона в состоянні тому, що Бог наскільки полюбив її і дав свою любов, і вона діє цією любов'ю. Це плод духа. Любов – це там, де щось особливе діє в людському сознанні, в людських відношеннях. І Бог через нас також любить людей і дотягується до них, це є плід. Це ти по-своєму не можеш любити так, як це любов агапе, це те, що його любов'ю ми любимо. І через це відбувається щось особливе. Його любов, вона зрідняє, вона приводить нас в дію, вона дає нам понімання того, що іменно любов – це агапе, це те, що неможливо людині, це можливо Богу. І Бог через нас це робить, тому що людською любов'ю неможливо уміти приймати, людською любов'ю неможливо давати, неможливо людською любов'ю ми можемо закінчитися на первій хвилині нашого життя, але коли Божа любов входить до нас, це любов агапа, це є дар Божий, те, що Господь дає, і тоді ти можеш обіймати весь світ, ти можеш прощати, ти можеш любити, ти можеш давати, ти можеш робити ту роботу і не роптати, ти можеш з любов'ю відноситися до тих, до кого неможливо віднестися з любов'ю, але тому що Христос це зробив, і ми це робимо через любов Божу. Тому що людською любов'ю це неможливо, але Христос вселився в нас Духом Своїм Святим, і Він одарував нас своєю Божою любов'ю, і ми можемо це робити. Любов, вона саме дорогоцінне, що може бути. Вона може в нашому житті і в християнській житті, це важлива річ вообще в усьому, що може бути до кінця нашого життя. Це те, через що ми будемо, і любов, написано, вона привела нас. І любов також доторкається до тих, хто рядом з нами, і вона також обіймає і приводить. І ми з вами є свідками того, що Божа любов, вона саме велична. Хай Бог благословить вас. Це дар Божий. Амінь.